Я дуже радий за Демі Мур, тому що їй 62 роки, по-перше, я вже від цього в шоці. Вона 45 років працює в кіноіндустрії і в цьому році отримала першу нагороду в своєму житті за 45 років працювання в індустрії. Це crazy, на ній сукня Armani Privé, вона виглядає неймовірно, вона виглядає розкішно. Я люблю Демі Мур. Слухайте, я сам себе трошки дивуюся, це Кара Делевінь в Гуччі. Зазвичай мені таке не подобається, а тут подобається. І, мабуть, це через те, що Кара Делевінь така трошки панкушна, зовсім трошечки по вайбіку, то в неї вибрито щось волосся, то брови ось ці, татуювання. І тому на контрасті ця сукня прикольно виглядає. І це чергова сукня в паєтку. Не можу не сумувати від того, що Маргарет Куолі в Шанель, але чомусь мені подобається це. Походу, засирать Шанель уже не зовсім. <laughs> Не знаю, засирать Шанель вийшло з моди. Там тепер новий креативний директор, це сукня не його авторства, але це все одно красиво, ну не знаю, забавно виглядає. Пем, боже, Пем, ти топ. Не знаю, в чому ти виглядаєш супер, я звертаюсь до неї, начебто вона дивиться цей TikTok. Пем, якщо ти раптом дивишся, я тебе люблю. Ти 100% розумієш українську. Ще один образ від бренду Chanel. Тільда Свінтон відьма, вона одягає все, що завгодно, і виглядає неймовірно. Це найгарніший образ від Chanel, який я бачив за останні роки 4, мені здається. Аня Тейлор-Джой в вінтажному, а точніше в архівному Dior. Точно я не скажу, хто працював в модному домі, коли робилася сукня, хто автор цієї сукні. По вайбіку Джон Гальяно. І цікаво, що Джон Гальяно зараз пішов з бренду Maison Margiela, і Аня Тейлор-Джой одягнула сукню Dior його авторства. Може, вона на щось натякає, на якесь повернення. В будь-якому разі, один з найкращих образів. Це так просто, цей slip dress, колір, оця шаль. Ну, і блонд їй так пасує. Ох. Кіра Найтлі. Як ви думаєте, який бренд на Кірі Найтлі? Правильно, Шанель. Тут можна повернути тренд на засирання бренду Шанель. Це жахливо. Сукня Прада, сукня блискуча, сукня з дирками, сукня для людей, у яких ось ця фобія маленьких отворів. Слухайте, смішно, прикольно, красиво, незвично. Неочікувано, але мені подобається.